Всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Як я і обіцяв своїм підписникам, це відео номер два про те, як будуть в нас карати тих людей, хто не повернувся із-за кордону. Про цей законопроект, який нещодавно був поданий до Верховної Ради, от двадцять другого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого року був поданий текст законопроекта, порівняльна табличка тринадцять шістсот сімдесят три цей законопроект. І в цьому відео я одразу кажу, що воно не буде коротким, тому що його неможливо зробити коротким. В цьому відео я розберу сам текст законопроекта, я розповім, яка буде відповідальність, яка передбачається цим законопроектом за неповернення з-за кордону. Я розповім, як будуть ухвалюватись такі рішення і як буде людина, як буде людині оголошуватись підозра. Вноситься також у нас ка пе ка зміни, тобто не тільки в Кримінальний кодекс, а ще й в Кримінально-процесуальний кодекс. Ну, мені там в коментарях вже люди писали, до речі, дуже дякую, що ви відреагували так жваво на перше відео і писали, що ніхто там не буде нікого розшукувати. Так от, хочу засмутити цих людей, хто так писав, що це абсолютно можливо. Знову ж таки, все, давайте все по черзі. Е, також розповім в цьому відео, е, хто уникне цього покарання. І, ну, всі норми, що зараз зазначені в цьому законопроекту, так, більш-менш ми їх, звісно, пройдемо. І самі такі е, різкі норми, саме такі гострі норми, ми на них зупинимось і, звісно, з ними попрацюємо, щоб ви розуміли, що там буде, що в цьому законопроекті, що чекає людей, е, що змінюється і наскільки там буде ця кримінальна відповідальність, наскільки жорстка вона буде. Тому залишайтесь, послухайте це відео. Якщо будете вважати його корисним, звісно, підпишіться на канал, хто ще не підписався. Також нагадую, що є в мене Telegram-канал, посилання на нього залишаю в описі під цим відео. Обов'язково підпишіться, тому що там всі ці новини про зміни діючого законодавства з'являються швидше, оперативніше, ніж на YouTube-каналі. Тут на YouTube-каналі, звісно, вже розширено обговорюємо ту чи іншу тему. Наразі дуже багато змін в діючому законодавстві, тому за цим стежу і вам повідомляю в Telegram-каналі. Залишайтесь і підписуйтесь. Також по пошуку можете подивитись для себе якусь цікаву тему для вас. Там вже дуже багато інформації. І так, переходимо до цього законопроекту. От подано в нас проєкт, порівняльну табличку, пояснювальну записку, подання і проєкт постанови до закону. Давайте, напевно, почнемо з пояснювальної записки. Тут саме цікава ситуація. Я пропускаю, звісно, всі ці моменти щодо змін до адміністративного кодексу, там, ну, до кодексу про адміністративні правопорушення, там виключається стаття, ви всі там все це читали, все це бачили по першому відео. Давайте до цікавого. Да? От у зв'язку з військовою агресією проти України та введенням в Україні воєнного стану різко зросла кількість спроб незаконного перетинання державного кордону. Це в нас нардепи обґрунтовують, у зв'язку з чим взагалі з'явився цей законопроект. Зрозуміло, так? Е, Різко зросла кількість спроб незаконного перетинання державного кордону на вихід з України військовозобов'язаними громадянами України. До речі, написано не на виїзд, а на вихід. Призовниками-резервістами в дужках чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, ухиляючись при цьому від призову на військову службу під час мобілізації, оголошеного указом президента двадцять четвертого лютого про загальну мобілізацію. З початку повномасштабного російського вторгнення в Україну під час охорони державного кордону України тільки за період з двадцять четвертого лютого двадцять другого року по тридцять перше березня двадцять п'ятого року, ну, от береться такий от період, та, і ми українськими прикордонниками виявлено та затримано майже сорок три тисячі військовозобов'язаних чоловіків, призовників, резервістів вікової категорії вісімнадцять-шістдесят років. Зокрема, вісімдесят три відсотки з них було затримано під час перетинання державного кордону поза пунктами пропуску на так званому зеленому кордоні. Крім того, понад чотири тисячі осіб виявлено під час перетинання державного кордону в пунктах пропуску з фіктивними документами, що надають право для перетинання державного кордону в умовах воєнного стану. На тепер військовозобов'язані, призовники, резервісти за незаконне перетинання державного кордону можуть бути притягнуті тільки до адміністративної відповідальності, передбаченої статтею двісті чотири прим один Кодексу про адмінправопорушення. Проте це не має належного карального і превентивного впливу, оскільки кількість таких перетинань лише збільшується. Ну і тут надалі ще є статистика. Можемо далі читати, але вже не буду, тому що, ну, і так відео буде змістовне. Переходимо до порівняльної таблички, да, щоб не тягнути, да, це питання. Знову ж таки, пропускаємо ми оці всі зміни, які в Кодекс про адмінправопорушення, там, де виключається стаття у зв'язку з її неконституційністю. І от зупинюсь одразу на дуже важливій нормі. Можливо, хтось із моїх колег це пропустив там в своїх відео, можливо, хтось про це зазначив, але я хочу чітко зазначити, що вона буде, ну, які, яке навантаження буде нести ця норма. От Кримінальний процесуальний кодекс, да, ну, там, здавалось би, там Кримінальний кодекс, зрозуміло, додається стаття там відповідна, а от Кримінальний процесуальний кодекс, ну, там, подумаєш, якісь зміни, але ні. В чому суть цих змін? Зараз дуже простими словами поясню. От Кримінальний процесуальний кодекс, є така стаття двісті шістнадцята, яка доповнюється в нас, вона називається підслідність. І от вона доповнюється в нас там частина перша, третя статті, і от, ну, тут додають. Потім є стаття двісті дев'яносто сім прим один, і також додається в нас тут, що частина четверта статті такої, та частина стаття, статтями триста тридцять сім один, тобто додаються в нас відповідні статті Кримінального кодексу України. Це загальне положення спеціального досудового розслідування. Що таке спеціальне досудове розслідування? Да? Там всі побачили цей законопроект, і питання залишилось. Спеціальне досудове розслідування, якщо дуже-дуже простими словами, це спрощена форма досудового розслідування.
Це можливість е, вести цю кримінальну справу і можливість там запідозрити людину, е, скажімо так, вручити їй підозру без самої людини, без наявності самої людини. І тут же ми переходимо до е, питання цього міжнародного розшуку, да, про яке мені писали там Олексій, хто там буде розшукувати. Я розумію, я людина адекватна, я розумію, що всіх, звісно, розшукувати не будуть. Але якщо таке питання постане щодо безпосередньо вас, як порушника вже за новою статтею Кримінального кодексу триста тридцять сім один, якої ще немає, то можна буде зробити всі ці питання без вас, тому що вже Кримінально-процесуальний кодекс також буде змінено під ці всі питання. Одразу звертайте на це увагу. Це важливо. Тут, здавалось би, маленька зміна, от буквально в порівняльній табличці вона виглядає дуже маленькою, але вона дуже важлива. Знову ж таки, поки ми не йдемо до цієї статті триста тридцять сім один, зверну увагу, де ще важливі зміни. Є такий закон про правовий режим воєнного стану. Стаття двадцята. Правовий статус та обмеження прав і свобод громадян та прав і законних інтересів юридичних осіб. Пам'ятаєте, я колись про неї знімав вже відео. В цій самій статті з'явилось оте обмеження, коли людина хоче за кордоном зробити, вчинити якісь консульські послуги, ну, мається на увазі у нас призовник військовозобов'язаний резервіст вісімнадцять шістдесят. От саме в цю статтю тоді законом про посилення мобілізації тридцять шість тридцять три було внесено, що людина повинна пред'явити військово-обліковий документ чинний. Оці от всі обмеження. І тут же в нас додається пункт сьомий в цій статті. Як він звучить? Призовники військовозобов'язані та резервісти за порушення встановлення законодавством строку перебування за межами України в умовах воєнного стану несуть передбачену законом відповідальність. Цього не було, тепер воно з'являється тут. Так само в нас закон України про правовий режим надзвичайного стану, статтю двадцять другу правовий статус і обмеження прав і свобод громадян, додається той самий текст. Призовники військовозобов'язані та резервісти за порушення встановленого законодавством строку перебування за межами України в умовах надзвичайного стану несуть передбачену законом відповідальність. Щодо строку перебування, я там в першому відео наводив свої міркування з цього питання. Поки що ми це ніде не бачимо, але я не здивуюся, якщо з'явиться після ухвалення цього закону, якщо він все ж таки буде ухвалений, якась постанова Кабміна, яка чітко розпише ці строки. Поки що їх чітких в одному нормативі, скажімо так, їх немає. Ну, подивіться перше відео, я там про це зазначав, щоб не перевантажувати вже це відео. І от що в нас змінюється, да? Кримінальний кодекс ми відкриваємо, там стаття триста тридцять два, додається в нас незаконне переправлення осіб через державний кордон, тут трошки в нас додається, що дії такі ж самі або в умовах воєнного, або надзвичайного стану, ну, тобто цього не було. Рухаємось далі. От стаття триста тридцять два прим два вже Незаконне перетинання державного кордону. Перша частина залишається такою, як була, з'являється в нас четверта частина, з'являється в нас п'ята частина, яка відсутня на сьогоднішній день. Що це за частина? Перетинання або спроба – це четверта частина статті триста тридцять два прим два. Перетинання або спроба перетинання державного кордону в Україні в умовах воєнного або надзвичайного стану будь-яким способом поза пунктами пропуску через державний кордон України або в пунктах пропуску через державний кордон України без відповідних документів або з використанням підробленого документу чи такого, що містить недостовірні відомості про особу, чи без дозволу відповідних органів влади, карається штрафом від семи тисяч до десяти тисяч неоподаткованих мінімум доходів громадян або позбавленням волі на строк до трьох років. Це про ту норму, про яку писали в нас в пояснювальній записці, що на сьогоднішній день її немає, є тільки адміністративна відповідальність, яка з цією каральною функцією не справляється, на їх думку. Пункт п'ятий. Особа звільняється від кримінальної відповідальності за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою цієї статті, якщо вона протягом трьох місяців з моменту перетинання державного кордону України повернулась на територію України та до повідомлення їй про підозру, тобто є дві умови, одразу звертайте увагу, у вчиненні цього кримінального правопорушення добровільно заявила про те, що сталося правоохоронному органу. Мені цікаве таке питання, як буде фіксуватися ці три місяці, якщо людина по зеленому кордону, да, там перетнула, і ніхто це, звісно, не зафіксував, яким чином буде відраховуватись початок вчинення цього правопорушення. Ця людина повинна тоді повернутися і сказати, що я там два з половиною місяці тому назад перетнув таку-то дату кордон, але я нікому про це не повідомив, і був я там сам, і ніхто підтвердити це не може. Отут в мене виникає питання, як це буде фіксуватися. Мені поки що не зрозуміло. І знову ж тут звертаю одразу увагу, бо там в наступних статтях також буде до цього прив'язка. До повідомлення їй про підозру. Тобто, поки підозри немає, оцієї заочної підозри, про яку я казав, що до ка пе ка внесена зміни, яка може бути. Тобто вона може це зробити, заявити про те, що сталося правоохоронному органу, і тоді вона не буде нести покарання, звільняється, так прямо зазначено. Далі, тепер стаття відсутня взагалі в нас в Кримінальному кодексу, от їх додається в нас дві, тих, що немає на сьогоднішній день. триста тридцять два прим три, перешкоджання облаштуванню прикордонної інфраструктури, її пошкодження або знищення, умисне перешкоджання будівництву, облаштуванню чи утриманню або знищенню чи пошкодженню інженерно-технічних або фортифікаційних споруд, огорож, прикордонних знаків, прикордонних просік, комунікацій, призначених для охорони державного кордону України або пунктів пропуску, пунктів контролю через державний кордон України чи контрольних пунктів в'їзду-виїзду. Карається штрафом від однієї тисячі до п'яти тисяч неоподаткованих мінімум доходів громадян, або обмеженням волі на строк до трьох років, або позбавленням волі на той самий строк.
Одразу кажу, позбавлення і обмеження волі – це різні в нас поняття. Звертайте увагу. Ті самі дії, вчинені повторно або групою осіб, караються позбавленням волі на строк від трьох до п'яти років. Пункт третій. Дії, передбачені частиною першої або другої цієї статті, поєднані з насильством або застосуванням зброї чи погрозою їх застосування, караються позбавленням волі на строк від п'яти до восьми років вже. Рухаємось далі, і от сама цікава стаття, яка викликає резонанс в нас, да? Стаття триста тридцять сім прим один, якої також немає. Порушення призовникам військовозобов'язаним або резервістам встановленого законодавством строку перебування за межами України. Знову ж таки, встановленого законодавством строку. Як він буде встановлений, не будемо повертатися вже до цього питання. Подивимось, побачимо. Пункт один. Умисне порушення призовником військовозобов'язаним або резервістом встановленого законодавством строку перебування за межами України, вчинене в умовах воєнного або надзвичайного стану, карається штрафом від двох тисяч до трьох тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян або позбавленням волі на строк від трьох до п'яти років. Хто це буде вирішувати? Буде вирішувати, звісно, суддя. Дати вам позбавлення волі або оштрафувати. І от особа звільняється за яких умов? Це пункт другий цієї статті. Звільняється особа від кримінальної відповідальності за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої цієї статті, якщо вона протягом місяця, тут вже у нас не три місяці, а вже місяць трошки менше, з моменту завершення встановленого строку перебування, тут чітко ми розуміємо, да? Ну, от на прикладі відрядження заброньованого. Є дата, коли він повинен повернутись, не повернувся, от з наступного дня, в нас так строки розраховуються відповідно до Цивільного кодексу, з наступного дня у нас починається цей строк, ну, обрахування строку. І от місяць нас дає законодавець тут в законопроєкті. Якщо вона протягом місяця з моменту завершення встановленого строку перебування за межами України повернулась на територію України та до повідомлення, знову ж таки звертайте увагу, до повідомлення, це треба ще розуміти, чи повідомлено вам підозру, якщо вона заочна, ви можете про це і не дізнатися, звісно. Сусіди скажуть, так? Та до повідомлення їй про підозру у вчиненні цього кримінального правопорушення добровільно заявила про те, що сталося правоохоронному органу. Примітка не є діянням, передбаченим цією статтею, і не тягне за собою кримінальної відповідальності недотримання особою, зазначеного в частині першій цієї статті, встановленого законодавством строку перебування за межами України в разі його закінчення після припинення або скасування воєнного стану. І ми знову повертаємось до питання, коли ж він буде скасований. Поки що це такий огромний, такий величезний знак питання, да, коли він буде скасований. Тому я б на цю примітку взагалі поки що не розраховував.
Е, так, по законодавству все зрозуміло. Якщо не зрозуміло щось, напишіть обов'язково, буду вдячний і за коментарі, і ваші думки з цього питання, і відповім на ваші запитання, якщо вони, звісно, будуть по суті. Там, ну, просто на якісь там враження, звісно, я відповідати не буду, бо це і займає час, ну і який сенс. Всі ми все розуміємо, дорослі люди. Е, так, хочу ж знову ж таки сказати, дещо в нас є там такий одіозний цей Олексій Гончаренко, всі ми пам'ятаємо, да, цю людину, яка в нас була ініціатором законопроекту там дванадцять двісті двадцять два, потім я до нього звернувся і написав там, що ж з цим законопроектом, він сказав, що він не рухається і, напевно, вже не буде рухатись. Детально все розповідав в цьому відео, обов'язково подивіться, хто цікавиться. І от він написав нас е, буквально вчора на своїй сторінці в Facebook, дословно читаю. Пані Свириденко подає законопроект про три роки тюрми за спробу втечі з України. В той самий час рідний брат пані Свириденка спокійно живе собі в Лондоні і не збирається повертатись. Інших слуг народу у мене для вас немає. Рада не підтримає цей законопроект, не уявляє, хто за нього проголосує. Ну і тут він розмістив цей законопроект і батальйон Монако у нас там новина. Тобто, ну от нардеп сказав своє слово. Тому подивимось, як він буде рухатись. Звісно, буду щодо цього законопроекту спостерігати, як і щодо інших, і повідомляти вас одразу в Telegram-каналі. Не забуваємо, підписуємось, в описі під цим відео є посилання. Ще дуже важливо хотів сказати, там в тому відео я сказав це дуже там швидко щодо конкретно межі відповідальності. Так, дуже багато запитань ставиться саме з цього питання. Стаття п'ятдесят восьма Конституції тут у нас чітко каже, що не може бути застосований цей закон до тих, хто вже перетнув кордон до його прийняття. Оце собі зафіксуйте, оце собі зрозумійте, тому що є Конституція, в цьому аспекті в мене навіть це не викликає ніяких питань. Чи буде порушення в цьому випадку, якщо буде прийнятий цей законопроект статті п'ятдесят восьмої Конституції, це, звісно, ми побачимо, як казав сліпий в нас. Тому зараз це не буду коментувати, але нагадаю, вона є і вона працює таким чином. Сьогодні прийнятий закон, завтра він набрав чинності. Якщо ви в даному випадку е, перетинали державний кордон там до набрання чинності цього закону, то у вас буде відповідальність, але інша. Юридична відповідальність буде, як і зазначено в нас в цьому пояснювальній записі, але інша відповідальність. А от ця відповідальність, яку прописують в цьому законопроекті, якщо він стане законом, вона може настати для людини лише от з моменту його прийняття і вступу його закону в силу, звісно. Стаття п'ятдесят восьма каже саме про це, не забуваємо. Добре, якщо сподобалось відео, звісно, поділіться зі своїми знайомими, підписуйтесь на канал, хто не підписався, переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони з'являються зазвичай. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.